У переддень світлого свята Великодня наше місто відзначає свою 510-ту річницю. День міста – це ще одна можливість зізнатися в любові до рідного краю, згадати, за що ми його цінуємо та пишаємося ним. Звісно, нині не до гучних святкувань, бо болить душа через страшну війну, яка вірвалася у наші життя і змінила їх назавжди. Змінилось і наше місто. У нім все тихіше звучить радість і все гучніше лунає біль. І щоденно звучить щира молитва за наших воїнів. І у переддень світлого Воскресіння Христового благаємо миру для нашої країни. Адже це світле свято спонукає кожного із нас ще раз замислитися над вічними життєвими цінностями, дає нам нагоду наповнити свої серця любов'ю і добротою, зміцнює кожного з нас духовно. Свято Великодня дає надію, яка надихає наші серця сподіваннями на щасливе прийдешнє, дарує життєвий оптимізм і духовні сили творити добро. І нині, коли ми боремось з великим злом, дуже важливо бути одним цілим, підтримувати один одного та наших захисників та захисниць. Попереду у нас з вами ще буде багато свят та перемог, які ми обов'язково відсвяткуємо під мирним небом нашої країни, у рідному місті, на українській землі. А нині важливі наша єдність та готовність протистояти ворогу. З Україною в серці, з вірою у нашу перемогу, з вдячністю Збройним силам України.
Знесилена душа, у жилах кров холоне, ми винуваті без вини. У мальвах вся весна позначена червоним, лише щоб не було війни. Так хочу, щоби брат із братом жив у мирі, ділили радощі земні. Прошу вас, небеса, вселіть в серця нам віру, ти, Господи, прости мені. Єдина Україна, в цілому світі ти одна, як мати любить сина, пригорнеш ти своє дитя, чия утім провина, що не минає давній біль. Єдина Україна, Народе мій.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. На молитва з моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.
Зелену верховину, за зелену верховину, та й за рідну Україну, та й за рідну Україну.
Повертайтеся, хлопці, додому, вас чекають батьки і дружини, і сумують мамі ваші діти. Повертайтеся, хлопці, живими, повертайтесь до своїх домівок, там поможуть і рідні стіни, залікують і душу, і тіло. Повертайтеся, хлопці, живими. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа, тривожно серце з болю завмирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все вигляда синочка. Пішов у вічній сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Місяць завжди насторожі, дивиться з височини, Переведи мене, Боже, через провалля війни. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, в темряві ночі світи. Руку подай, щоб не впасти, сили додай, щоб іти. Вірою, зіронько ясна, в темряві ночі світи. Прошу, не плач, прошу, не плач, не побивай за мною. Ще прийде час, настане час, прийде любов з весною. Ще прийде час, настане час, прийде любов з весною.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй українській землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Я тебе чекатиму, мій козак, козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Який вже рік Великдень невеселий, сумна весна нам не несе тепла. Ми молимось за кожного солдата, який тримає мирні небеса.
Благаємо у Бога захистити від ворога розтерзану весну, і мрії, що були розбиті, воскреснуть хай із цвітом весняним, щоб наші діти знову усміхались, раділи світлим мирним дням, щоб мати кожного солдата скоріше сина обняла, щоб за пасхальний стіл святковий зібралась знову вся родина, і від старого до малого жили у мирній Україні. Христос воскрес і оживе країна, нескорена і славна навіки. Святою буде наша перемога, здобута у нелегкому бою. Ми всі хочемо миру для України. Ми хочемо щасливо жити, вчитися, працювати, ростити дітей, вибудовувати сильну і незалежну державу. І наша щоденна молитва про єдине. Господи, збережи наших воїнів, збережи нашу Україну, адже вона сильна і переможе, тому що народ наш об'єднався у єдиному пориві зберегти і відстояти рідну землю. Ми об'єдналися для допомоги нашим воїнам, бо ж на мужніх плечах захисника і в тендітних руках захисниць наше з вами життя.
Жінка взяла берці, на порозі стала, і до серця фото донечки поклала, хоч душа від болю плакала й тужила, а любов у серці їй давала сили. Їде жінка воїн землю захищати, їй посміхатись, мріяти й кохати, іде до перемоги, Бог її боронить, бо за нею доня, щохвилини молить. Жінка українка, роду берегиня, захищає землю і свою дитину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці, доля її славна.
Щоб кожному дому жити по-новому, кожній дитині ласку і тепло, так щоб в нашій країні чистій і єдиній, кожній родині затишно було, так щоб кожному дому жити по-новому, Кожній дитині ласку і тепло, так щоб в нашій країні чистій і єдиній, кожній родині затишно було, нашій родині затишно було.